Ранку. Доброго ранку, шановні присутні. Є пропозиція зареєструватись. На сьогоднішньому засіданні зареєструвалось 9 членів виконавчого комітету, виконком повноважний. Перед початком нашого засідання прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв. Дякую. Розпочинаємо наше засідання. Шановні члени виконавчого комітету, вам розданий порядок денний. Сьогодні на ваш розгляд виноситься 94 основних питань та одне питання додаткове. Хто за те, щоб запропонований порядок денний підтримати? Прошу проголосувати. За 9, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Тоді переходимо до нашого порядку денного. І перше питання про дозвіл на виготовлення та встановлення меморіальної дошки Королюку Володимиру Андрійовичу доповідає Петришина Дюк Галина Григорівна. Чи є запитання? Тоді прошу проголосувати за проект номер 1. За 9, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступні проекти від проекту номер 2 по проект номер 73 доповідає Середа Петро Петрович. Ці рішення прийняті у відповідності до постанови Кабінету міністрів 1176. Це нова постанова і новий порядок. Тому прошу дуже коротко, Петро Петрович, просто розказати членам виконавчого комітету суть прийняття такого, да, переліку рішень.
Коротенько, і куди далі воно?
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Ми з вами вже третій раз працюємо по цій постанові. Чітко виконуємо постанову Кабінету міністрів, яка наголошує на тому, що рішення комісії нашої, яка утворена знову ж таки виконавчим комітетом, затверджується на виконавчому комітеті. Тобто тут таке.
Мова про внутрішньо переміщених осіб.
Так, внутрішньо переміщених осіб з числа учасників бойових дій, які мають можливість отримати по 2 мільйони гривень на житло, яке знаходиться в них на тимчасово окупованих територіях.
Ваучери.
Тобто ми здійснюємо, ну, наша функція, ми здійснюємо тільки перевірку документів
Верифікацію.
Так.
через відповідні реєстри, які нам доступні, а далі ми, значить, це все затверджуємо, передаємо на рівень держави, і держава вже в подальшому має так.
Ті, які нам доступні, ми. Так. Буде визначатися подальшими. Ми свою функцію зробили, і щоб задовольнити заяви громадян.
Ну, все.
Таких у нас є від 1 до 60, 69. Задовольняємо, 3 відмовляємо в зв'язку з тим, що є майно.
Є майно, так?
Є майно і
А, тобто є все ж таки люди, які мають майно, і їм
да, і на нашій території під контролем, на неокупованій.
на неокуповані.
Так.
Ну, кожне рішення воно індивідуальне, тому така кількість.
Да. Воно підгружається в систему, там спеціальна система, програма працює, кожне рішення підгружається в систему.
Ні, просто щоб люди почули. Підтримую.
Шановні члени виконавчого комітету, тоді ставлю пакетом наші проекти з проекту номер 2 по 73 включно. Якщо немає заперечень, тоді прошу проголосувати. За 9, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. 74-й проект, Петро Петрович, також коротко, да, які основні зміни?
Так, ми змінюємо затвердженого положення про порядок надання одноразової матеріальної допомоги. В самому порядку була зазначена програма соцзахисту 2001-2005 роки, яка свою реалізацію вже завершила. Ми включаємо нову програму, яку ми прийняли на сесії 26-30 роки. І деякі там по зміни ми внесли вже в програму, що на тверде паливо ми будемо надавати кошти, а не це. То ми включили ці зміни, які стосуються надання твердого палива, що ми можемо також надавати внутрішньо переміщеним особам. І в нас була розмір допомоги від 500 гривень, ми поставили від 1000 гривень до 5. Тобто трохи збільшили розмір, мінімальний розмір допомоги.
Є запитання? Якщо ні, тоді прошу проголосувати за проект номер 74.
Дякую.
За 9, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступний доповідач проект номер 75, Фаб'янська Ніна Францівна. Чи є запитання? Бо 75 – це суто технічне внесення змін просто в комісію по зеленим насадженням. Немає. Тоді прошу проголосувати. За 9, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. 76 про сипучі матеріали. Я так розумію, що передаються, так, для посипки. Коротко тоді, Ніна Францівна. Да, Сергій Валентинович.
Це просто технічне питання передачі сипучих матеріалів. Так що.
Є запитання? Тоді ні. Прошу проголосувати за проект номер 76. За 9, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую. Наступний доповідач Кондрук Володимир Володимирович, завідувач відділу пасажирських перевезень.
Доброго дня. Вашій увазі пропонується два проекти рішення. Підприємці-перевізники реалізують своє право на заміну транспортних засобів.
Так, це проекти 77 і 78.
778. Обидва обладнані GPS-трекерами, трекери працюють, контролюються, транспортні засоби відповідають вимогам конкурсу 2018 року.
Тоді ставлю на голосування два проекти 77 і 78. За 9, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступні 79, 80 і 81.
Наступні. Завдяки підтримці депутатів міської ради в минулому році було виділені кошти на придбання автобусів, було придбано комунальним підприємством автобуси, 6 автобусів, і зараз комунальне підприємство отримало статус критичного, проводить бронювання водіїв, в зв'язку з цим збільшилось. Ну, з'явилась можливість відновити, скажімо так, рейси до рівня 2018 року, навіть краще, ніж було в 2018 році. В зв'язку з цим додані рейси 20-го автобусу, доданий ще один автобус на 21 рейс, і в два рази збільшується кількість рейсів. Додані рейси на 22-й маршрут. Ну, підприємство далі рухається, планується З наступленням теплого періоду впровадження ще вечірніх рейсів. Ну і як покаже накатка по цим рейсам, тому можна буде зробити висновок і по вечірнім доцільності. І, ну, вони доцільні однозначно, але...
Є.
Ми по цим маршрутам збільшуємо інтенсивність, так?
Так.
Так, тобто вони частіше будуть ходити.
Ну, в 2018 році було 7 автобусів по конкурсу, але фактично їздило 5, зараз ми доводимо от до 7 автобусів. Ще лишився 24-й маршрут, який потрібно теж відновити курсування.
Є запитання до цих проєктів? Прошу.
Скажіть, будь ласка, у зв'язку з тим, що там покращується обстановка в комунальному підприємстві, чи планується проведення нових тендерів на нові маршрути?
Ну, планується, але ну, я б так сходу не вносив якісь кардинальні зміни в маршрутну мережу. Треба, ну, я не можу на себе взяти відповідальність бездумно там або по будь-яким просьбам додавати нові маршрути. Потрібно підійти комплексно, переосмислити маршрутну мережу, можливо, з допомогою якихось субподрядників, як було у 2018 році, Вінницький інститут займався цим. Тобто, якщо ми будемо просто додавати якісь маршрути, то нам прийдеться закривати якісь, які стануть раптово нерентабельними, як стало, наприклад, з 42-м маршрутом приміським районним, коли перший маршрут став об'їжджати весь Довжок, 42-й раптово став нерентабельним. Тому я б от не... Да, конкурси плануються, але різких змін я б не робив.
Тобто до цього питання треба підійти зважено, щоб не поламати систему взагалі.
Так. Так.
По-науковому підійти.
Ну так.
Так.
В цьому напрямку вже якийсь рух іде, щоб там вибрати цього підрядника.
Так. Так, є варіанти.
Що, дякую.
Можу ставити на голосування три проекти, так? 79, 80 і 81. Тоді прошу проголосувати. За 9, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступний доповідач Бевз Лілія Едуардівна, начальник служби у справах дітей. Чи є запитання в членів виконавчого комітету до проєктів з 82 по 85? Хіба що, да,
П'ятий, п'ятий, шостий прошу виділити, бо я буду там.
Угу.
Я тільки, можна я ще акцентую увагу?
Будь ласка.
Я акцентую, ви завжди кажете, чи є щось цікаве. Я акцентую увагу, що 82, 83 питання, воно є послідовних тих питань, яке ми прийняли на попередньому засіданні виконкому про негайне відібрання дитини. І наказом служби ми вже дитину влаштували, так, щоб ви розуміли долю дитини, влаштували в патронатну сім'ю. Зараз ми це робимо рішенням виконавчого комітету. І, Олександра Володимирівна, прошу вас, ми вже готуємо угоду, яку ми складаємо. Ну, ми там наперед не можемо зробити, бо ми маємо вказати рішення цього виконавчого комітету, яке зараз ви приймете, щоб до обіду ви нам підписали, бо це людські гроші, і воно має піти сьогодні в пенсійний фонд області.
Добре.
Отак, то ми прийдемо до вас. А наступне питання, також хочу заакцентувати, воно про затвердження висновку органу опіки і піклування про доцільність позбавлення батьківських прав цього самого батька Михайлова. Ми провели засідання комісії з питань захисту прав дитини, аби визначити, пам'ятаєте, я казала, що у нас є два варіанти: або позбавлення батьківських прав, або відібрання без позбавлення батьківських прав. І ми провели засідання комісії, комісія схилилася до того, що все-таки позбавлення батьківських прав. То позовна заява вже в суді, бо там у нас термін 7 днів, а висновок ми сьогодні затверджуємо про доцільність позбавлення його батьківських прав. Тому цих чотири питання можна проголосувати вже разом, а 86 я трошки поправочку внесу.
Так, тоді прошу проголосувати за проекти 82 по 85 включно. За 9, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. 86.
86. Про затвердження положення про комісію з питань захисту прав дитини. Воно в нас типове положення вийшло нове. Ми просто приводимо до норми типового положення, там деякі терміни, там інтернати, а зараз вони вже не інтернати, до таких термінів законодавчих. Але прошу пункт 6 додати ще такою фразою: у разі відсутності голови та співголови повноваження голови комісії виконує заступник голови комісії. Зараз я поясню, про що йдеться. І пункт 12 змінити дещо в іншій редакції. Голова, кома, співголова, заступник голови комісії, члени комісії беруть участь у її роботі на громадських засадах. Мова йде, чому ми так, ну, скільки юристів, стільки думок, як то кажуть. По положенню типовому головою комісії є міський голова. Ми його також в положенні вписуємо як голова комісії. Але у відсутність міського голови, ну, заступником може бути заступник міського голови. Але ще я хочу бути <laughs> заступником голови комісії, міського голови, да.
Голови комісії, тому що буває і відсутність Дмитра Миколайовича. І я так завжди йду, як голова комісії, ми хочемо це вписати в положення про комісію, тому що це такі засідання, вони дуже серйозні, в них беруть участь адвокати, беруть потім копії, хто був, хто не був, хто може, хто не може, от, щоб провести засідання. А відсутність Дмитра Миколайовича, вона часами дуже рве це засідання, бо воно є термінове, воно не настільки термінове, планове, там люди запрошені і так далі. Тому ми так дійшли до такого рівня, щоб був Дмитро Миколайович як співголова комісії, а я просто заступник. Ми будемо розпорядженням міського голови затверджувати склад комісії новий.
Юридичний відділ погоджується?
Да, ми так декілька разів підходили, вранці знову ми <laughs> дійшли до того, що треба все-таки ось так зробити.
Добре. Є ще запитання, зауваження? Тоді ставлю на голосування проект номер 86 разом з озвученими доповненнями, так, Лілія Едуардівна?
Так.
За 9, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступний доповідач Будзан Ростислав Васильович, проект номер 87 про затвердження положення про відділ інформаційної діяльності. Дуже коротко, я так розумію, теж технічні.
Чисто технічні зміни, там в декількох пунктах замінено офіційні соціальні мережі, вони у нас є неофіційними, тому тільки медіаресурси, щоб не було ніяких питань.
Є ще запитання? Якщо ні, тоді прошу проголосувати. За 9, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступний доповідач Харкова Алла Борисівна, проекти 88 і 89.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься два проекти рішення. Перший проект про затвердження порядку надання на безоплатній основі продуктової та іншої натуральної допомоги окремим категоріям громадян, які перебувають у складних життєвих обставинах. Проект рішення вноситься в зв'язку з затвердженням нової комплексної програми соціального захисту Кам'янець-Подільської міської територіальної громади на 26-30 роки і закінченням терміну дії попередньої комплексної програми 21-25 роки.
Є запитання? Якщо ні, тоді прошу проголосувати за проект номер 88.
За 9, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне.
Інший проект рішення про затвердження структури Кам'янець-Подільського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг «Турбота», а саме виведення посади фахівця соціальної роботи з відділення соціальної роботи з ветеранами та введення посади соціального менеджера в адміністративно-господарський персонал. Зазначене переведення необхідне у зв'язку із змінами в законодавстві про соціальне обслуговування, а також Департаментом соціального захисту населення делеговані повноваження щодо обстеження сімей, для яких призначається компенсація за соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі. І в комісію обов'язковою умовою мають входити соціальні менеджери.
Є запитання? Тоді прошу проголосувати. За 9, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступні проекти наші стосуються передачі допомоги військовим. Тоді прошу вимкнути.